Всім привіт! Знаю, немає відео, <laughs> немає ніякої інфи. Ну, по-перше, ви всі знаєте, що в Чернігові зараз дуже така складна ситуація у нас з електроенергією та зі всім. А по-друге, що я зараз не в Чернігові, я зараз на навчанні. На даний момент я у Львові і майже тиждень я буду тут. Точніше, приїхала я коли у 3 дні тому, блін, вже дні так запутались. Чесно, дуже-дуже у нас насичена програма. Зараз я вам трошечки розповім. Цей тренінг по сільськогосподарській кооперації. Ми відвідуємо різні підприємства, котрі так чи інакше пов'язані саме з кооперацією. Тому що зараз для таких малих виробників, як ми, є дуже великі можливості отримувати гранти, отримувати допомогу, отримувати інформаційну якусь допомогу, правову допомогу, якщо ми будемо працювати в команді, тобто кооперативно. В цьому є і плюси, і мінуси. Це дуже, якби, така складна, важка тема, важке направлення, не для всіх воно підходить, але є люди, котрі дійсно працюють досить успішно в цьому направленні, і, в принципі, це, ну, може бути. Ось зараз я вам просто хочу розповісти нашу програму. Тут вона у нас прописана ось з 8 жовтня по 12 жовтня у нас тут вся наша програма. Що у нас було 8 жовтня? Ми приїхали у Львов. Їхала я з Києва 7 числа, і в ніч, виходить, ми виїжджали, була тривога, ми сиділи в укритті, але ж потяг йшов за розкладом, і нам дуже пощастило, що ми їхали з Лізою з Києва, а можна було їхати з Чернігова. Але тоді якраз прилетіло на станції сполучення між Черніговом і Львовом, і затримали дуже потяг. Ось, а наш потяг відправився вчасно. І ми, виходить, вже о 6 ранку були у Львові. Ми були у Львові, закинули наші речі в готель на збереження, тому що поселення у нас було о 2 годині дня. І пішли поснідали. Ми зустрілися ще з деякими учасниками, котрі їхали теж в цьому ж потязі. І пішли шукати, де ж можна попити о 6 ранку каву у Львові. Якщо чесно, це таке місто контрастів в порівнянні з Черніговом. По-перше, Львів якось просинається дуже пізно. Ми о 6, о пів на сьому вже були в центрі.
І дуже-дуже мало відкритих закладів. Дуже мало. Ми ледь знайшли, де можна було попити каву в цей час. Знайшли, попили каву і вирішили, що ж робити далі, бо по нашій програмі тільки о другій годині тут все розпочинається. Тобто чекали всіх учасників і ще навіть не о другій, а пізніше розпочали, бо затримувався потяг. І я перетелефонувала в каретний двір, там, де ми купували двох конячок в минулому році, і нас дуже тепло, дуже гостинно прийняли. Ми скупили всю моркву, яку знайшли по дорозі, поїхали на якомусь автобусі. Так, він їхав туди, куди нам треба, там було написано «Рясне 2». Ми поїхали, а потім <laughs> з'ясувалося, що ми їдемо не в ту сторону. Вийшли через три зупинки, перейшли через дорогу, а там стільки було вже людей на той момент. Це було вже, мабуть, 8, на пів дев'яту. І ми просто такі, як кільки, стояли там в автобусі. Вийшли, перейшли на другу сторону, зайшли в той самий автобус, і там вже нікого не було. Тобто по тому напрямку ніхто не їхав. Ось з горем пополам <laughs> знайшли ми остановку, зупинку, на котрій нам треба виходити. Вийшли і знайшли каретний двір. Дуже так мені класно, я прям... У мене є коні, у мене є ферма, у мене є все <laughs> для свого якби ментального здоров'я і для свого задоволення якогось. Це моє хобі, я це дуже люблю. Але потрапити на іншу стайню, подивитися, як все влаштовано, подивитися інших коней, порівняти щось з чимось, поспілкуватися з людьми, бо зараз з кіннотниками я вже дуже мало спілкуюся, бо трошки у нас вже інший профіль. Ось, але це було класно. Нам показали всі карети, нам показали збрую. Тобто, якщо я це просто, ну, якби тепло згадую, мені це цікаво знов послухати, знову побачити. А для людей, котрі, ну, якби не дотичні до цього, їм було цікаво. Ось, ну і, в принципі, ми погуляли ось так і поїхали назад. І вже, в принципі, ми і приїхали майже о другій годині, ми там о першій, мабуть, приїхали. Частину з нас вже поселили, частині видали ключі пізніше. Ось, але ми приїхали якраз на обід. Ми пообідали, і далі був круглий стіл. Ось я вам зараз буду тут читати. Круглий стіл «Сільськогосподарська кооперація. Шлях до розвитку та самозабезпечення» за участі представників Кооперативної академії, бізнес-мережа сільських жінок, Департамент агропромислового розвитку Львівської ОДА, дорадчого центру «Фермерська країна» та пасічницького кооперативу «Свій до свого».
Ось це було у нас, ну трошечки тут таймінг змістився, приблизно це було 1,5 години. Далі був кава-брейк, ми трошечки відпочили, тому що, знаєте, з переїзду це, в принципі, важко сприймати вже якусь інформацію. Тому що з потяга, нічний потяг, ну, звісно, мало хто спав в потязі, але ж все одно треба це не на відпочинок ми приїхали, а дійсно працювати, отримувати знання. Але це була така лайтова досить зустріч. Ми просто приблизно вже розуміли, нам надали ту інформацію, котру ми побачили в наступні дні. І завтра у нас буде найнасиченіший день. Я вам розкажу. Далі перерва і ще, скільки ми, 2 години, мабуть, або 2,5, теж спілкувалися стосовно саме кооперації в агронаправленні. Вечеря і по домах. Далі ми думали, ще підемо погуляти по Львову, але в перший день це дуже важко. З дороги ми повечеряли і пішли по номерах. Далі ось 9 жовтня. Ось сьогодні яке? Боже, сьогодні вже 10. Вчора, да, це було вчора. Ми їхали в молочний кооператив, село Лугове Львівської області, і нам розповіли, як це все працює. Я вам трошечки зараз так вкратце розповім. Якщо вам буде цікаво, то запишу окреме відео саме про ту інформацію, яку ми дізналися. Як працює саме цей молочний кооператив? Дуже класна голова була сільради, дуже завзяті були органи місцевої влади, і завдяки цьому вони змогли це зробити. Вони змогли об'єднати людей, вони змогли дати, окультурити пасовище для корів, поставити електропастух, поставити танкери, охолоджувачі молока для збору, для прийому молока. Тобто цей кооператив працює саме на здачу молока. Тобто вони зробили всі умови, щоб корівки у людей додали молока, ну, надої я маю на увазі, тому що було класне пасовище. Вони поставили охолоджувач і вони мали змогу здавати більш якісне молоко з правильною кислотністю, і поставили аналізатор, тобто вони самі перевіряли жир-білок, вони самі перевіряли кислотність, і тобто у них вже більш такий, знаєте, більш контрольований цей процес. І завод не може занизити їм жир, завод не може поставити їм іншу кислотність, бо вони здають від кооператива, тобто як від одного такого великого виробника. І тому вони можуть брати вчасну оплату, тобто я знаю, що і нам розповіли, і я вже чула у декількох людей, що дійсно заводи можуть, по-перше, обдурювати на жирі та білку молока і на гроші. Тобто просто могли кинути на гроші, не виплатити або ж сказати якусь іншу ціну. То тут же це все робиться якби так кооперативно, це робиться разом.
Ось, в принципі, це може бути непоганий варіант, але ж ціна, якщо буде комусь цікаво, я думаю, що це найцікавіше, що вас взагалі <laughs> утримує тут, то ціна молока 11 гривень. Це за, ну, якби люди отримують готівку за це молоко, тому що більшість людей не оформлені і там, ну, не є платниками ПДВ. Далі, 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 де ми були? Ми були в громаді там, круглий стіл, ми дуже класно перекусили. Там була жіночка, котра виробляє сири, дуже смачні сири, дуже смачна фета була, лабне. Мені дуже сподобалось, класно все, сирники, запіканка, тобто люди роблять ще додану вартість на цьому молоці. Розумієте, ось люди змогли це зробити, і вони зараз є прикладом, що, ну, можна працювати в селі і можна заробляти кошти, не обов'язково їхати кудись за кордон. Це Львівська область, і тут дуже багато людей, заробітчан, котрі просто виїжджають, працюють десь на когось, а потім приїжджають сюди і вкладають сюди кошти. А можна працювати і тут, і заробляти тут теж кошти, нікуди не їздити. Ось, далі, що у нас був обід, і ми їздили в Олеський замок. Прикольний дуже замок, такий класний, старовинний, дуже багато інформації, дуже класний екскурсовод, взагалі дуже прикольно. Але знаєте, що мене дуже здивувало, ще коли ми потрапили в цей замок, що тут греко-католицькі церкви. Тобто у нас Чернігівщина, Київщина – це більш православний регіон, а тут все по-іншому. Ікони інші, інші навіть візерунки, інші, взагалі інший якийсь, навіть, я не знаю, як це можна описати, інший якийсь вимір. Ну, ось, тобто нам розповідали, що частина навіть цієї, ну, ось, взагалі, області, тут не було голодомору, змогли зберегти, типу, більше українських традицій. Ну, логічно, як інші регіони могли зберегти традиції, якщо, ну, там людей майже не залишилося. Ось, але, ну, це зовсім інше. Я не можу казати, що мені це дуже подобається, але або дуже не подобається. Це все, ну, якби індивідуально, щось подобається, щось ні, це все якби нормально. Ось, архітектура класна, природа дуже класна, взагалі мені дуже, ну, якби, дуже прикольно побачити щось нове, не тільки те, що якби ти бачиш постійно у себе. Що ще щось хотіла вам розповісти і вилетіло з голови.
Ну, коротше, про Олеський замок. Дуже прикольно, у мене є дуже багато фоточок, відео, вставлю вам їх кудись сюди. І все, і в принципі, в цей вечір ми поверталися вже назад до вечері. В цей день вчора ми пішли прогулятися по Львову. І ми дуже правильно зробили, тому що з сьогоднішнього дня вже були дощі, а хоча на вчора теж стояв дощ, але була просто шикарна погода. Було сонечко, було так тепло, не було вітру, взагалі, ну, дуже класно. Краєвиди суперові біля Олеського замку взагалі дуже-дуже красиво, дуже круто, дуже класно. Ось, сьогодні був дуже насичений день, ось зараз вже 10 годин вечора, вже 2 хвилини 11-го. Реально просто немає вам часу нічого записати. Сьогодні, де ми були? Ми були в ягідному кооперативі. Знову ж таки, люди об'єдналися і зробили пункт прийому ягоди. Там була малина, обліпиха і ще деякі ягоди, не пам'ятаю вже точно які. Просто мені це не дуже, якби, на мій профіль, і я буду вам трошечки менше розповідати про це і трошечки більше про тваринництво. Це зробили холодильники шокової заморозки, зробили конвейер для перебирання ягоди. Там декілька було холодильників, там дуже-дуже величезні плани, дуже велике будівництво. Ми були якраз коли, ну, нам ще показували вже, залили фундамент, поставили сваї, щоб робити вже нове приміщення. Тобто люди розвиваються. І розумієте, ось люди думають, як можна підвищити свій прибуток. Не просто висадити малину та здати її. Тобто малина – це така ягода, котра у тебе є день, щоб її зібрати, і день, щоб її здати. Тобто вона не полежить. Це, знаєте, як кисломолочний сир або ж свіже молоко. Тобто тобі його треба одразу реалізувати. Або ж ти можеш, наприклад, якщо ми беремо на молоко, то ми можемо його переробити в тверді сири, і у нього збільшується срок зберігання. І тоді ви можете вже додати більш доданої вартості, продати його дорожче. І так само з ягодою. Вони побудували холодильники для шокової заморозки, і вони можуть зберігати цю ягоду, допоки не виросте на неї ціна. І потім вони її здають вже по вищій ціні. Так, це ми були сьогодні. Далі ми були ще, це було Івано-Франківська область. І далі ми були на крафтовому виробництві, де роблять хлібобулочні вироби, олії, сільський туризм і алкоголь. Тут дійсно дуже багато крафтового алкоголю. Я, до речі, додому собі взяла Владу на презент і, ну, Владу на презент, тобто додому взяла на пробу. Всілякі ось такі ось штуки. Тут це дійсно, ну, дуже багато його можна побачити, чого немає у нас.
Тут роблять олію, тут проводять екскурсії. Тобто людина заробляє як на виробництві, так і приймає людей у себе, показує людям, як це ну, годують. До речі, дуже смачно годують. І ви можете скуштувати якби на дегустації, да, цю олійку з хлібчиком, з сількою і обрати, яка вам більше подобається. Дуже великий асортимент був олійок від лляної, гарбузової, яка там була ще ця тмин, кмин, тмин, ну, чорний цей, найдорожча олія. Потім мені дуже зайшла гречана олія. Я купила собі на пробу. Ну, дуже-дуже багато всього. Ця ж клітковина, типу шрота макухи, побічний продукт. І це все люди гарно пакують, гарно розповідають і гарно продають. Тому ось вам приклад теж розвитку села, що можна це все зробити. Ось, і це було дуже далеко, це було аж... Яка це область була? Якщо то була Івано-Франківська, а це була Тернопільська область. Тобто ми сьогодні в дорозі були більше, аніж десь. І, в принципі, ми повернулися вже до Львова, повечеряли, і ось зараз я тут. А завтра у нас буде найнасиченіший, як по мені, день. Ну, тому що це мені більше цікаво. Завтра буде фермерський ярмарок. Ось це для мене найцікавіше. Фермерський ярмарок, подивимося продукцію, подивимося, як це все. І я вам скину, ну, не знімаю і поскидую вам все. І потім ми поїдемо в Львівську область, городок, якийсь городок, кооператив «Фермерська родина», сироварня «Гарбузовий рай». Я пам'ятаю, що з цими дівчатками я познайомилася ще на сирному фестивалі в Києві, котрий був не так давно. Мені дуже сподобалися їх сири, мені дуже сподобалася їх презентація, їх подача, тому я буду дуже-дуже рада побувати на цій сироварні. Тут буде унікальний досвід крафтових виробників у кооперації, модель мобільного магазину та інновацій в енергобезпеці. Там у них є прикольна така переносна перевозна лавка, машина, котра їздить просто по районам або ж по Львову. І в дні, наприклад, які там вони самі собі вибирають, вони розвозять продукцію. Тобто, як у нас є група, наприклад, в соціальних мережах, і ми кажемо, коли ми будемо і що у нас буде до наявності, так і у них, але вони роблять доставку вже по районах. ТРТ, модель мобільного магазину та інновацій в енергобезпеці, підхід до цифрового маркетингу для кооперативів і перспективи сімейного бізнесу у кооперації. Ось про це нам завтра Розкажуть, коротше. Дуже втомилася, <laughs> просто реально. Далі обід і подорож автобусом куди? На пасіку. На пасіку у нас тут є теж пасічники, котрим це буде цікаво. Тут теж нам покажуть ланцюжок створення доданої вартості меду, переробку, щось там іще, і це буде дуже цікаво. Ну і 12 числа у нас буде знову тренінг, це буде вже заключний такий, заключна бесіда, можна сказати, там, де ми будемо ділитися враженнями, задавати більш вже такі питання. Це нам роздали робочі зошити, де тут ми можемо все опрацьовувати, пропрацьовувати і зробити для себе висновки. Тобто тут не стоїть мета, що ось всі там, скільки нас, 20-25 людей, котрі є на цій зустрічі, що вони всі повинні ось так відкрити кооперативи. Це як ще один приклад і ще одна можливість для створення бізнесу, для ведення бізнесу. Поки я себе не дуже бачу в цьому напрямку, в плані того, що я не розумію, як це можна об'єднати, бо я дуже не довіряю людям, дуже є багато у мене прикладів стосовно цього. Але це може бути у когось, і, можливо, це може бути і у нас, але в майбутньому, і коли ми будемо більш досвідчені в цьому і вивчимо це питання більш досконало. Ось, тому це прикольно, є над чим подумати, є що переосмислити. І, ну, блін, да, це може бути. Тому якось так. Подивимося, що буде далі. Дуже такий насичений місяць, я просто вам не можу передати. Це взагалі треш. Що найцінніше в таких поїздках? Це, по-перше, знання, а по-друге, чи, мабуть, їх можна навіть поміняти місцями, це знайомство з такими ж зацікавленими людьми і далі співпраця з ними. Тобто спілкування, досвід тих чи інших людей в різних сферах. Тут зібрано взагалі дуже багато людей, починаючи від крафтовиків, таких як ми, пасічників, людей, котрі тримають господарство, хочуть розвиватися, бухгалтера, викладачі, студенти, котрі візьмуть від цього щось. І це дуже класно, що ти спілкуєшся з цими людьми і отримуєш від кожного якусь інформацію, котра тобі допомагає далі рухатись. Ну і так само ти ділишся своєю інформацією, тобто ти там розповідаєш всякі нюанси в своїй роботі, як там ти цього чи іншого досяг і ну, чимось якби допомагаєш. Ось ввечері ми там сидимо з учасниками там розмовляємо на якісь теми і розповідаємо, як ми виходимо там з тих чи інших ситуацій, розповідаємо. Ну, взагалі, якби це таке, знаєте, непринужденне общення, і воно відкриває вам нові горизонти, дійсно, і коли, можливо, там через якийсь час ви знову зустрічаєтесь і там кажете: о, а пам'ятаєш, ти мені там казала, що можна зробити так, так і так. Я це зробила, у мене вийшло те, те і те. І тобто, блін, це реально прикольно. Тому я дуже рада, що є така можливість їздити на такі зустрічі, конференції. Це дає дуже багато якось навіть натхнення, поштовху такого якогось. І ви розумієте, я вже декілька разів казала, але чомусь дуже багато людей це дуже так скептично приймають, що це є все безкоштовним і сплачується за рахунок закордонних донорів. Але якщо б навіть такі зустрічі були платні за гроші, то я б все одно їх відвідувала, тому що це дуже необхідно, реально необхідно. І ось ці якісь так знання і зв'язки, подальші зв'язки з людьми, з котрими ви, можливо, щось далі будете будувати або ж спілкуватися. Тому дуже прикольно, дуже класно, дуже втомилася, дуже хочу спати. <laughs> Всім гарного вечора!